Привіт, дорогі стрільці! Сьогодні у нас таро розклад на липень місяць. Почуття з минулого чи новий етап. Давайте подивимось основні моменти, яка енергія в липні у вас. І так, буде в нас чотири пентаклі. Тобто будете намагатися зберегти все, що у вас є. Що стосується фінансів, ця більш карта в нас фінансова. Стабільність, гроші будуть, фінанси будуть, ви будете за них триматися, намагатися їх зберегти. Також це в нас карта говорить про стабільний дохід, можливо, про добре, гарне таке здоров'я, тобто будете і міцні на здоров'я, мати будете ресурсність, тобто такі достатньо сильні, і, і фінансово маєте те, що у вас є така опора за спиною, і ви це відчуваєте. Будьте обережні з зайвими розтратами, тому що краще зберігати на початку місяця, ніж дуже сильно витрачати. І ви будете намагатись зберегти всі свої і ресурси у вигляді пентаклів, да, у вигляді грошей. І також ви будете берегти, так, можливо, ви будете займатися своїм здоров'ям і намагатися покращити його ще сильніше зміцнити. Добра карта, давайте гарно, гарна енергія пішла. Давайте далі подивимось. Ще чудова карта в нас випадає емоційно. Емоційна шість кубків. Це коли ви згадуєте свої минулі моменти в житті, які вам приносили задоволення, коли ви були емоційно налаштовані. Це може бути і кохання минулих років, можливо, хтось і повернеться з минулого. З минулого, а тема в нас почуття минулого чи новий етап. Всі шанси про те, що хтось із ваших, із ваших бивших, так, він може повернутись, може дати про себе якусь звісточку, написати смс або просто якесь сповіщення про те, що він існує, згадати, як це було і як вам було чудово разом. Так само ви можете самостійно згадувати ті часи, коли вам було настільки добре, комфортно, не обов'язково з коханою людиною. Це може бути також спогади, коли ви були в В рідних таких домівках, коли ви були в дитинстві або в юності, да, в підлітковому такому молодості, коли вам було дуже приємно. Це всі дуже емоційно наповнені спогади е, минулих років. Також, може, хтось з вас поїде на свою таку малу батьківщину. Так само може бути. Наступна карта. І це у нас чотири мечів. Ну, це карта, коли ви відпочиваєте будете на, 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 на такий період. Так, візьмете собі відпочинок, треба взяти для того, щоб і сили свої врівноважити, і сили свої знов наростити. Да? Тобто це може бути і такий період, коли ви займетесь і медитацією, коли ви час будете приділяти саме собі, саме своєму внутрішньому емоційному і психологічному стану. Саме він дуже підходить, коли ви все це берете в свої руки і даєте таку паузу, паузи, паузу для відновлення вашого емоційного стану. Також це може бути в яких справах, да, ви так гнали, гнали, хотіли, щоб все було швидко, щоб все вже розрішилось. Але це буде така затяжна чуть-чуть пауза, і вам воно піде на користь. Далі дивимось. Дивіться, ще одна карта, так само це інша колода. Тобто, вам дуже карти радять взяти паузу, взяти собі час на відновлення, на відновлення, на відновлення свого психологічного, емоційного стану, на відновлення фізичного стану, тобто дати відпочити. Коли собі дозволити собі, не те, що ви взяли відпочинок, там взяли вихідний собі і при цьому себе думаєте, о Боже, скільки в мене ще справ, що мені треба то, то, то зробити і те, а як себе, собі це дозволила, а я тут лежу, відпочиваю. Ні, це саме говориться про те, що вам треба взяти відпочинок, взяти таку паузу для відновлення, для відновлення і відновлення своїх думок, відновлення свого фізичного стану. Коли два рази вже в розкладі випадає одна й та ж карта, то нам Таро кажуть, що це дуже для нас важливо. Не спішіть нікуди. Все має бути так, як має бути. Далі дивимось.
Випадає в нас старший аркан Всесвіт. Це коли в нас вже дуже гарно закінчуються якісь справи, при тому, що це і емоційно ви задоволені закінченням цього етапу. Це може бути для когось. Ви переїхали в іншу країну і ви задоволені своїм переїздом, тобто цикл цей закінчився від початку до кінця, оце був у вас переїзд, і ви закінчили, ви пройшли цей шлях. Так само може бути, ви змінили роботу, і так само ви пройшли цей шлях, і це вже ось кінець, і ви при цьому маєте оце відчуття задоволеності. Тобто так все, як планували, і ви результатом дуже задоволені. Також для когось може це програтися як поїздка за кордон, тому що Всесвіт це в нас великий, він просто огромний. І поїхати, подивитись, як живуть інші люди, які в них традиції, як вони розмовляють, на якому, на якій мові. Для деяких це може бути і вивчання іноземної мови, для когось це може бути і еміграція в інші країни. А хтось може відчувати, що у вас внутрішній стан після того, як відпочили, набралися ресурсу, подумали щось, якісь нові ідеї у вас з'явилися в голові. Можливо, це нове взагалі сприйняття світу по-іншому, як принципи світу. І це коли в наш внутрішній, внутрішній стан, внутрішнє наше поняття, як створений цей світ, воно розширюється. Тобто ви розширюєте свій внутрішній масштаб, ви більше пізнаєте, більш емоційно можете на себе взяти, тобто через себе пропустити, ви більш знаєте, більш можете дати цьому світу, тобто розширення своїх особистих меж, да? Тобто ви масштабуєтесь. Так само по цій карті дуже гарно проходить. І дивимось ще одну карту. І це у нас чудова карта, так само старший аркан, і це карта сила. Коли ви маєте енергію, таку прям світлу, коли ви наповнені енергічно, коли ви активні, коли ви харизматичні, це коли ви маєте всю силу, силу для досягнення своїх своєї мети, своїх цілей, взагалі своїх бажань. Ви настільки маєте це все, що ви це можете вже втілювати. Ви наповнені для того, щоб це все досягати. Це може бути так само якісь змагання, коли, якщо це спортивні змагання, коли ви відчуваєте, що ви зможете, у вас всі і є на це, да, ви маєте все для того, щоб перемогти. І так само в будь-якому, будь-якій життєвій ситуації, якщо це мається на увазі там по роботі, то ви маєте ці сили для досягнення своєї мети, для досягнення, можливо, кар'єрного зросту. Але це ще в нас карта говорить про таку внутрішню силу, коли ми знаємо, кожній людині є свої темні і світлі сторони. І кожна людина, по суті, як коли вона займається саморозвитком, вона знає свої темні сторони. І це якраз про те, коли ми можемо побороти оцей внутрішній конфлікт, коли ми приймаємо і не піддаємось на оці всі уловки своєї темної сторони, коли ми знаємо, як вона може проявлятися, і ми знаємо, як її переродити в світлу сторону. Наприклад, ви знаєте, що ви можете десь різко відповісти іншої людині, але це ви, ну, як у вашому характері, так. Але ви, ви розумієте, що ви своїми словами можете її ранити і зробити їй боляче. І коли приходить оця карта, ви це розумієте, коли приходить ось ця карта, тоді ви вже відловлюєте цю думку і ви вже не будете причиняти боляче цій людині своїми словами. Тобто ви, ви зрозуміли свою темну сторону, да? І ви її вже перетрансформували в свою позитивну, тобто осознаність, осознаність в прийняттях отаких рішень. Дорогі стрільці, я вас дуже рада вітати, дуже рада, що ви прослухали, да, таро-прогноз на липень місяць. Пишіть свої питання в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. І вам бажаю гарного настрою, теплих сонячних днів. Нехай все буде у вас добре. І я думаю, що почуття з минулого, з минулого на початку місяця вони ж все, все ж таки дадуть про себе знати. До наступних відео. Пока-пока.